Усім привіт, здоровенькі були. Дивіться, я встала пораніше сьогодні. Щось я подивилася, а на роботу їсти нема що брати. От собі думаю, зараз я запечу собі овочей і рибу. Хто бажає, також може їсти, але не всі люблять овочі, крім мене в цій хаті. Е, риба червона, ще трохи замерзла, але я сподіваюся, що вона пропечеться, нікуди не дінеться. Забула вчора викласти, ну і таке буває. О, тримаю у духовці сто вісімдесят градусів десь коло години. І це, і це. А ось і риба готова. Зробила її з картопелькою, можливо, Маша захоче. Якщо ні, Степан буде їсти, він картопельку полюбляє. У мене єдине, що закінчився орегано, прийшлося посипати іншими спеціями, якоюсь петрушкою сушеною, чесник, сіль і перець з лимоном. Все відправляю в духовку, сподіваюся, що воно прожариться за годину. Дивіться, дівчата, хочу ще показати. Нарешті прийшли вогники новорічні після Нового року. І Марія була в магазині Big Lots називається, хто тут повинен чути про цей магазин. Там зараз проценти, великі знижки на сімдесят п'ять процентів на новорічні товари. Ці вогники три парі. Ці коштували двадцять п'ять, ці вісім, ці вісім. Через те, що менше тут, напевно, лампочок. Коротше, за цих вогники і за цю м, ленту, ось таку, бачите, це така стрічка. Перев'язувати подарунки, що на Новий рік. Марія дала десять доларів. Потім це також коштує щось сімдесят п'ять центів. Що і отакий папір, яким завертають подарунки, також можна взяти по сімдесят п'ять центів. Так що, кому треба, дівчата, біжіть у Big Lots, будете мати на, на наступний рік. Цього року ми не встигли купити до Нового року, тому що шукали, шукали, не знали, де знайти, не попадалося на очі. Коротше, і ще ми взяли ось такі, ось такі гаплики, на які вішаються оці вогники. Вони також ось сім доларів у Home Depot Маша взяла. Так що повний пакет є на слідуючий рік і дешево. Звичайно, до свят з них, за них, за ці речі беруть гарні гроші, але після свят можна взяти майже задурно. А це Вішати іграшки на ялинку. Hooks. Такі гачки. Також щось сімдесят п'ять центів чи що. Так що на слідуючий рік коло хати у нас буде гарніше, ніж цього року. Ну, ви знаєте, буває. Не завжди е, коло нової хати встигає щось придбати, щось купити, те, чого б тобі хотілося. А купляти що-небудь також не хочеться. Ну, я не знаю, може це лише у нас така, може у всіх. А ще нам прийшов лист від Water Company, що нам піднімають плату за воду на шістнадцять і двадцять два відсотки. Це поки не остаточне рішення. Вони подали там десь заявку в органи, і вони побачать, наскільки їм дозволять. Якщо дозволять на таку ціну підняти, може на меншу. Ну, коротше, якщо ми за майже п'ятнадцять тисяч галонів платили сто дев'яносто три долара, то будемо зараз платити двісті двадцять п'ять. Піднялася на тридцять два долара майже, тридцять один тридцять дев'ять per quarter. Коротше, не хотілося б, звичайно, ніяких підняття цін, ні на що, ну, але нічого не поробиш. Мусимо підчинятися. Ми стараємося, звісно, воду не вихлюпувати, навіть не поливаємо траву влітку. Отам тільки то ті помідори. Треба буде щось придумати та й збирати дощівку. Треба буде купити якийсь такий великий бачок, труби, щоб до нього вели. Також, ну, але хоч буде вода в невеликій кількості для городини. Таке, таке. Це підняття нам обіцяють з п'ятнадцятого лютого. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, і це, звичайно, не тільки нам, це наш район, а я думаю, що у штаті е, районів купа, напевно, в них також піднімають. Дівчата, хто живе в штаті Нью-Джерсі, Нью-Йорк, може Пенсільванія, комусь приходили такі листи щастя, що піднімають ціни. Пишіть і розповідайте. А ялинка наша є, і ми вирішили її не викидати. Нехай стоїть, поки стоїть. Інструменти у Степана є, потім витягнемо на backyard та порубаємо. А з сосни оці гілочки візьмемо та замульчуємо е, гортензії свої. Ну, окей, хай сидить. Хай сидить до весни. І ще ось такі часи вчора Маша взяла на sale і. Дерев'яні, п'ять доларів. Ходять, поклали батарейку. Ходять беззвучно навіть, не цікають. Ну і ще хочу похвалитися, дивіться, халат. Мені вчора моя хазяйка з барського плеча Дала халат, подарувала, вона каже, я, ну, типа, на мене малий. Я вирішила не чекати, поки я схудну, бо вона така трошки в тілі. Поки ще кормить дитину, то вона не дуже цим і займається. Ну, коротше, халатик на неї прийшовся малий, і вона віддала мені. А чи цей халатик їй хтось подарував, чи вона купила сама собі, не знаю. Коштує він шістдесят чотири долари. В мішочку був завернутий. Такий непоганий, дуже приємний такий на дотик. Він, правда, короткуватий, ну, але вдома і в хаті може бути. Так що такі справи у нас. Сніг лежить, нікуди не дівся, тому що мороз. Будемо їхати зараз на роботу разом.
Ну що, погнали. Я поки машину прогрі... <clears throat> прогріла, ну, бо вона дійсно холодна. Уже йду на запізнення. А ще як по дорозі зустрінеться якийсь дідик або якась Соня, яка спить, то точно запізнюся. Америка — це така країна, якщо до всього причуватися і додавати до себе, то складно. Хоча тепер складності всюди. Ну, я вам розказую те, що я в даний момент переживаю. Тут, на місці. Що чую, що бачу, ну і в чому беру участь сама. Вчора в новинах, можливо, хто слухає новини місцеві, <clears throat> також чув, що у, е, у поїзді, в трені їхали люди, і якийсь там, це в Нью-Йорку відбувалося, і якийсь там, я знаю, хлопчина, мужчина, слухав дуже голосно музику. Хтось йому там зробив зауваження. І вони почали сваритися, <clears throat> що не можна слухати музику у транспорті, тому що ти тут не один. Вони сварилися, сварилися, і коли вирішив третій вступити в цю сварку і просто сказати, що дійсно в транспорті негарно слухати так голосно музику. Цей, що слухав музику, довго не думав. Витягнув пістолета і його застрілив. Так що тут, якщо щось відбувається, краще пройти повз. Не нариватися ні на які грубості. Хоча я іноді така також можу щось спорошити. Мені Маш каже: "Мам, це не роби, тому що це тут так не можна".
Що може обійтися потім якось це вийти боком це все. І от дивлячись на такі випадки, собі думаєш, точно, тут краще ні в що не влазити, пройти і пришвидшити ходу. Не влазити ні в я. Ну, це хто може, а хто не може, звичайно, хтось влізеть, хтось за когось вступиться. І от виходить така трагедія. Тут люди носять зброю. І якщо щось комусь не сподобається, зброя буде працювати. Я розумію, що це могло статися не тільки тут. Усюди тепер, усюди тепер повно зброї, і усюди тепер повно неврівноважених людей. Але факт залишається фактом, що тут таке є, і мені хочеться, знаєте, людей попередити. І ще мені одну історію розказувала тепер на роботі мамочка, що тут в Америці з цього випадку навіть зробили фільм. Називається, хто може бачив, Гіпсі Роуз. Мама народила там дитину, я знаю, доньку чи чоловіка, щось, я не знаю, що знаєш, там з чоловіком було, ну чоловік в цій не фігурував в цій історії. І ось ця донька росла, росла, і мама чомусь вирішила, що ця донька в неї хвора. Ну і вона почала тягати її по лікарям. А лікарі, я не знаю, які лікарі їй попадалися. Чи вона все перекручувала сама, як вона їй це виходило, я не знаю. Коротше, вона не стала давати доньку в садочок, вона не стала давати доньку е, в школу, роблячи з неї хвору дитину. Вона її стригла на лисо і йшла до лікарень, до лікарів розказувати, які в неї симптоми у цієї дитини, якої та, якоїсь там хвороби. І я не знаю, що то були за лікарі, які йшли на поводу, чи просто це вона підплачувала, може, комусь, чи що, я не розумію. Но людина була, видно, не в своєму розумі також. Тому що таке робити своєї дитини нормальна мама ніколи не буде. Коротше, дійшло до того, що ця дівчинка виросла і не знаю де, зустрілася з якимось хлопцем, познайомилася, розказала свою історію. І вона до, з тим хлопцем домовилася, що він б'є її маму. Ви розумієте, до чого тут зовсім дійшло? Так і сталося. Звичайно, їх розкрили, звичайно, їх половили, посудили. Хлопцю дали пожиттєво, а їй дали там щось сім років чи що. Це все приблизно я розказую. Хто схоче, будете дивитися оце кіно Gypsy Rose. Правда, воно, я так розумію, на англійській мові.
Але, можливо, щось таке уловити, якісь моменти. Я ще сама не дивилася, вона мені скинула її. Маша каже, що бачила це кіно колись давно, а я не бачила. І вона відсиділа ці сім років у тюрмі, вийшла з тюрми, вийшла заміж. Дітей не знає, чи вона має, чи не має. Але такий фільм є і така історія є. Тут трапляється, як і всюди, напевно, по світі, різні історії, і страшні, і добрі. Але е, зациклюватися на цьому, звичайно, ми тут недавно у штаті Каліфорнія, казалось би, да, в штаті Каліфорнія. Ну це такий випадок, в мене просто язик не повертається це розповідати. Може, хтось чув, <clears throat> що сталося у торговому центрі у цьому штаті, коли мамочка лишила двох дітей на свого якогось казина, я думаю, знайомий казин чи то рідня. Двох дітей два і три роки. І він своїми такими, напевно, якимось зарозумними, як він, уродами. Сім було чоловік. Над дітьми знущалися в туалеті у молі. Ви знаєте, у мене до цих пір волосся стає дибки і йдуть отакі, знаєте, мурашки по шкірі. Як до цього можна було дійти? Вони з тими дітьми знущалися, як хотіли, і все знімали на відеокамеру. І потім це все виставили ще в якусь там у мережі. Це якими треба бути ідіотами, щоб це витворяти у молі, в туалеті, у торговому центрі, в туалеті. І це знімати і потім виставляти. Я, я не розумію. То одного взяли, я не знаю, можливо, там уже і багатьох взяли. Ця історія до нас не, ну, як так, не докотилася. Докотилася, бо розказували по новинам. Потім я розказувала мамочці цій, а тато сказав, да, я про це читав, якусь там, в якійсь там газеті була стаття. Волосся стає дибки. Того кажу, що дивіться за своїми дітьми, дивіться, як поводитися на дорозі за собою. Тому що, не дай Бог, це є чужина, і люди є різні. І багато неврівноважених хворих на голову. Я не можу сказати це за всю Америку. Дівчата, не поправляйте мене і не питайтеся, і не задавайте мені, знаєте, тупі питання. Це не вся Америка, я ще раз повторюю. Це є такі люди, на яких, Боже борони, колись попасти в житті. Тому Майте на увазі, як кажуть, що хто знає, той дбає. Наказуйте дітям і нікому не довіряйте своїх дітей. То мамочка тепер в такому, знаєте, якомусь розпачі, страху, як, куди я даю свою дитину, бо вона ж йде зараз в садочок. Вона боїться давати свою дитину. Ну нічого не поробиш, дітей треба давати в садочок і в школу. І в школу вона боїться, бо ці розстріли йдуть по школах. Це така країна. Це треба змиритися з цим і, я не знаю, молитися Богу, щоб цього не сталося з тобою, з твоїми дітьми, з твоєю сім'єю. А ще краще про це не думати. Як починаєш про це думати, то легше не стає. Так що, отаких я сьогодні вам страхів понарозказувала. Ну, але е, багато дечого доброго я вам вже розповіла. Ну, але бувають випадки різні. І не треба мене засипувати камнями, що чи, якщо тобі не подобається, чого ти там живеш. Подобається мені чи не подобається, я тут живу і розповідаю про життя в Америці. Правильно? Якщо це все тут відбувається, то чому я про це маю відмовчувати? Тут демократія, свобода слова. І все, що тут я вам розповідаю, це не вигадані історії, щоб, знаєте, як якось очорнити цю Америку. Ні, це така країна, в якій відбуваються іноді страшні події. Ну, але з другої сторони, вона та країна, яка нам в Україні допомагає в нашій біді. Країна і отакі випадки людей нічого не мають спільного один до одного. Звичайно, про це почуєш і стає лячно, і моторошно. Ну, але такі випадки бувають, я так розумію, часто просто не всі до нас доходять. Особливо там стрілянина у Нью-Йорку. <clears throat> Якісь хворі люди, які тримають е, дітей своїх по подвалах, це все тут є. І колись такі історії були, і фільми на них покладені. Все тут є. Просто Прийшов час про це все можливо розповісти. Ай, щось тут поліції багато. Щось тут уже сталося. Ще один якийсь випадок. Чотири поліцейські машини. Пес, вівчарка, щось несе вже в зубах, якийсь катран. Сподіваюся, що ніхто там не загинув. Та й таке, та й таке наше тут. <clears throat> От залягає мені в горлі зранку, що це таке, <clears throat> оце кгикання постійно і хрипота якась отут. Чи це ще цей ковід не відійшов, чи що, не знаю, бо зранку таке ще щось є. А ввечері не можу з вами говорити, бо, бо темно все, а я боюся темноти. Нічого не видно просто, що тут говорити. Йду до своїх. Мала старшенька розговорилася, вже навіть по-англійськи починає говорити. Іра, look, Іра, look. Ні, Іра, вона каже, вона каже, Іа, Іа, look, Іа, look. Це Іра, дивися. Або Іа, do it, Іа, do it. Щоб Іра це робила. Іа, do it. Іра, роби це, ти роби. Такі інтересні вже в неї приходять якісь, знаєте, поведінка така. Такі мульки якісь виходять у неї інтересні вже. Видно, що росте. Набирається, вона як десь, видно, зустрічається з дітками в компанії. І вона від них бере щось таке інтересне. То як піде в садочок, то ще більше принесе. То буде весело. Маленька нічого, пляшечку бере, спокійно спить, їсть, слава Богу. Слава Богу, все добре. Працюємо. Все. Вам усім пока, бувайте здорові. Вибачайте, можливо, що понарозказувала якісь історії, про які не хотілося б чути. Але що маємо, то маємо. Бувайте здорові. Bye-bye.